Вітаю! З вами Академія Amway і я, Анастасія Гончарова, тренер по здоровому способу життя. І сьогодні ми говоримо про те, як же підтримати своє здоров'я після п'ятдесяти плюс. Тому що дуже багато разів ми з вами, напевно, чули таке, таку приказку, так, що життя після п'ятдесяти тільки починається. А напишіть мені, будь ласка, у чаті, тільки відверто, що ви думали, коли ви чули таку приказку, ну, у років двадцять, може, у двадцять два, у двадцять п'ять, коли вам казали, що та, що там, п'ятдесят життя тільки починається. Яке у вас було враження від цього, від цієї фрази, так? Можна два слова написати. Чи замислювались ви, чи не замислювались, чи, можливо, думали, да яке там вже життя в п'ятдесят? Я знаю, що багато хто... А, так, ага, нам такого ніхто не говорив, що сорок років тому. Ага, не говорили. Ще варіанти. Так, о, я думала, що вже старість. Так. Я пам'ятаю своїх друзів, які казали, що в мене такий старий тато, йому, йому там тридцять п'ять було чи тридцять шість, що він зовсім вже старий. Тобто п'ятдесят ми вважали, що це якась, так, було, що тридцять, то буде супер. Ну, це так. Що ми вважали, що п'ятдесят – це така, така ем, дата, що вже і нічого немає, не повинно бути ніяких бажань, нічого не мати, сиве волосся, якусь, е, якусь допоможні засоби, щоб е, рухатись і так далі. Да? Так, чомусь е, діти бачать нас у п'ятдесят. Але насправді ми знаємо з вами, що душа, вже казала, що душа, вона не має років, вона не старіє. І наша з вами задача, тобто якщо душа молода, і е, вона може давати, вона може бажати, вона може робити, але тільки ось яка проблема. Тобто душа, вона бажа, бажає, а ось ця оболонка наша, вона не може виконати е, всі бажання, які в нас є. Ось цим ми, напевно, і відрізняємося від дітей, що вони бажають і роблять, а ми можемо бажати, але не, не робити. Тому, напевно, найголовніша задача, щоб друге життя, воно е, було, було яскраве, треба робити так, щоб ось, це, ось ця машина, яка слухається, да, слухається душу, слухається наш мозок, щось та вона слухається, щоб вона могла. Тобто, щоб все, що ви замислили, воно могло, воно могло бути у реальному житті. Тому говоримо, бачите, сьогодні дуже так довго, тому говоримо сьогодні, що ж треба зробити, на що звернути увагу, щоб бути активними, незалежними саме після п'ятдесяти. Подивіться, будь ласка, ну це знов така класифікація Всесвітньої охорони здоров'я, хто як, де там старість і так далі. Тобто старческий вік в нас починається з сімдесяти п'яти років до дев'яноста, після дев'яноста в нас вже є довгожителі, а все ще до сімдесяти п'яти років це похилий вік. Середній до шістдесяти. Тобто ти ще молодий, так, ну, середній рік шістдесят, а далі вже можна говорити, що далі пішов вже похилий рік. Рік, вік. Це для того, щоб розуміти, ну, в якої зараз категорії ми знаходимося. Що відбувається з віком? Тобто ми розуміємо, що якщо ми купили автівку, да, проходить рік, два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, щось в неї змінюється. Так ось, в нашому організмі також відбуваються зміни. Подивіться, будь ласка, з віком стає більше кількість хронічних захворювань і терапії, тобто ліки, які рекомендують приймати для підтримки, навіть, навіть тут не для підтримки, для підтримки хвороб, так, хронічних, щоб вони не загострювались, вона збільшується. Далі, що важливо, активно йде розвиток дистрофічних змін шлунково-кишкового тракту. Про що це говорить? Що навіть якщо ми будемо з вами їсти а, найкращу їжу, то вона не буде так засвоюватись, як засвоювалась в п'ятнадцять, двадцять, тридцять і тридцять п'ять років. Тобто є зміни, зміна всмоктуваності, зміна перистальтики. Тобто навіть якщо їсти багато овочей та фруктів, багато клітковини, то ось тут ми можемо також мати закрепи. Знову таки, а молодша людина може їсти менше клітковини і мати гарний стіл. Далі, втрата м'язової тканини і розвиток дистрофічних змін саме в тканинах. Тобто все змінюється. Змінюється, ми зменшуємось, наш зріст зменшується, наші сустави змінюються, все. Яку б тканину ви не подивились, око змінюється, нервова тканина змінюється. І ось цих проявів стає все більше і більше з часом. Що зменшується? Нашому організму не треба стільки енергії, нам не треба стільки кілокалорій, так як кажуть, нам не треба. Тобто, так як харчується людина у тридцять років, не може харчуватися у двадцять, тому що для неї може це бути забагато, не треба. І далі, е, сумно, але зменшується щільність кісток. Тобто наші кістки, вони е, стають більш е, хрупкими, і це призводить до таких, до великих проблем. Подивіться, будь ласка, чому кажу про кістки, тому що це, звісно, проблема і це ін-, рання інвалідизація. Кістки накоплюють кальцій, ну, до тридцяти років. Тобто ми можемо з вами відкласти яко-, якийсь а, кальцій про запас, якийсь депозит тільки до тридцяти років. Після тридцяти років вже повільно і у чоловіків, і у жінок кількість кальцію вона буде зменшуватись. І ось тут звертаю вашу увагу, чим краще був банк кальцію у ваших кістках, тим краще, тим довше буде йти оцей період, коли кальцій буде, кажуть, вимиватися, буде виходити із кісток. І звертаю вашу увагу, що це відбувається не просто так, що о, сорок років, кальцій пішов. Ні. Це відбувається тому, що, знову таки, зміна в шлунково-кишковому тракті, зміна у нашої щото-, щитовідної залози, зміна в кількості вітаміну Д, і все це призводить до того, що кальцій не так всмоктується. І організму що? А кальцій необхіден, серце необхідно, повинно а, працювати, м'язи повинні працювати. І що робить організм? Він забирає кальцій в кістках. Тобто таким чином організм рятує нам життя. Це не просто так, що взяв і кальцій віддав. Він рятує нам життя для того, щоб на більш важливі функції, ось так сказати. Да? Думаєте, ладно, вже не ходити, але хоча б щоб серце стукало. Подивіться, будь ласка, як виглядає, так, кістки, там, де більш така щільна кістка, це молода кістка, там, де багато кальцію, там, де ви бачите багато пустот, тут вже кістка, яка має захворювання, яка, яке називається остеопороз. І ось тут важливо, звертаю вашу увагу, що це ласкавий такий вбивця, називають цю хворобу, тому що дізнаємося ми про неї тільки тоді, коли вже є прояви, тобто є проблеми, є перелом, так, кістки або променевої кістки, або шийки стегна, перелом, да, перелом шийки стегнової кістки і так далі. Тобто не, ніхто не робить і не дивиться, ага, яка в мене там плотність кістко, кісток, чи є остеопороз, чи нема остеопорозу. Тобто це, знову-таки, та проблема, яка буде і якою треба, яку треба профілактувати.
Які може бути основні причини ось розвитку, да, остеопорозу? Ну, по-перше, це аліментарний дефіцит кальцію, тобто ми його або не доїдаємо кальцій, або друге, він погано всмоктується. Далі, гіповітаміноз вітаміна Д, і ось тут ем, з роками це не говорить про те, що ви знаходились мало під сонцем. Це не про це, тому що ви можете хоч увесь день лежати під сонцем без е, ем, сонцезахисної косметики, а просто-напросто вже на шкірі немає стільки антен, які будуть перетворювати ультрафіолетові промені, так, які будуть брати ультрафіолетові промені для синтезу вітаміну Д. Тобто ось тут е, така особливість з роками. Далі, в чому ще, подивіться, будь ласка, є додаткові які причини, це дисбаланс в споживанні жирів, тобто вони необхідні для всмоктування кальцію. І жири, не сало, а нам необхідно саме ненасичені жирні кислоти. Далі, і отут ще зниження споживання і калію, і фосфору, і магнію, так як вони всі ці мінерали, вони йдуть разом. Вони йдуть разом і там працюють тоді в організмі. Ось такі е, причини. Подивіться, будь ласка, е, перше ми з вами сказали, проблема – це остеопороз, це крихкість кісток. Далі, друга проблема. Я сказала, що нам не треба стільки енергії, нам не треба стільки їжі. І ось тут, напевно, цей період нашого життя треба бути уважнішим до свого харчування, тому що, подивіться, будь ласка, які хвороби можуть виникати від неправильного харчування, від незбалансованого харчування. І вони будуть найбільш тяжкими саме вже після п'ятдесяти років. Перше – це ожиріння, тому що велика вага, вона буде діяти на суглоби, вона буде діяти, вона буде діяти на кістки, вона буде діяти на серце, на весь організм. Далі цукровий діабет, виразки гастрити, гіпертонія, стенокардія, атеросклероз, ниркова недостатність і так далі. Тобто кожна з цих хвороб, а ви, ви розумієте, що вона може бути не одна, їх може бути кілька. Може бути, наприклад, ожиріння завжди йде з цукровим діабетом, з гіпертонією, тобто це така, це така, такі подруги, так, які супроводжують друг з другом. І атеросклероз туди ж. І Ми розуміємо, що ну, одне захворювання якось е, легше, але коли їх чотири, п'ять, шість, то їх контролювати дуже-дуже важко. Тому тут звертаю увагу, що краще попіклуватися про кількість, про стан свого організму, про те, що ви їсте, про те, скільки, який процент жиру в вашому організмі. Тому що, подивіться, будь ласка, ще один наглядний примір, приклад, коли внутрішній жир десять-дванадцять відсотків, ви бачите, так, як виглядає серце. І, наприклад, ось внутрішній жир два-чотири відсотки. Подивіться, будь ласка, яке гарне серце, якому легко працювати. Ось вам приклад. Я вже не кажу, що внутрішній жир тридцять є, тридцять шість відсотків і так далі. Там зовсім, уявіть собі, там все в жиру. І ось це ще хотіла вам показати, знову таки. Атеросклероз, тобто наше харчування, незбалансоване харчування, дисбаланс жирів, багато насичених жирів, мало ненасичених жирів, ем, запальні процеси, які з віком стають все сильнішими і сильнішими. Ось саме це призводить до розвитку атеросклеротичних бляш, бляшанок. Так? Ось це жовтеньке – це жир, який відкладається в наших судинах. І ви бачите, що стає все менше, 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 менше отвір сосуда, і що, що може статися критичне, що ось ця бляшанка, вона може що зробити? Відірватися. І тоді буде інсульт, буде інфаркт, і ну, там багато може, не багато, а тільки <laughs> декілька варіантів перебігу може бути цієї ситуації, але ось банальне харчування, ось незбалансоване харчування. І ще кажу, що е, саме вік, він тут грає нам не на руку, ось в таких станах. Якщо там у молодої людини ще з атеросклерозом ця бляшка буде триматися, то коли нам стає там більш п'ятдесяти років, то тут є великі ризики, що коли буде пригати тиск, що вона відірветься. Дуже класний тест, і я вам рекомендую його проходити. Цей е, тест, дивіться, е, чому ми кажемо про остеопороз, говорили, так, про крихкість сосудів, о, кісток, вибачаюсь. Тому що при, е, е, якщо при падінні, так, при маленькому навіть падінні, при неправильної постанові ноги і так далі, ви можете зламати собі кістку. Ось це той тест, який вам я рекомендую робити після п'ятдесяти років кожному. Це тест на шаткість, тобто тест на те, наскільки у вас вже є підвищений ризик до падіння. Все дуже просто, треба схрестити руки на плечі, сісти на стілець, заплющити очі і треба, щоб хтось вам казав. І п'ять разів встати і сісти, встати і сісти а, на стілець як можна швидко. А, і да, далі хтось нехай буде рахувати, скільки секунд у вас на це пішло. Якщо більше десяти секунд ви можете п'ять разів встати і сісти, це говорить про те, що є ризик падіння. Знову таки, звертаю вашу увагу, що <coughs> крім клінічних, да, а, клінічних методів, коли ми можемо там здавати кров, дивитись ліпідне дзеркало, ми можемо робити ось такі банальні тести. Саме падіння, воно призводить до втрати незалежності. Тобто людина жила собі, жила, ну навіть якщо вона мала остеопороз, а падіння призводить до того, що людина має перелом, вона стає вже, не може себе обслуговувати, і ось тут, так, ось тут починається, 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 ну, як кажуть, все, немає життя, коли ти від когось залежиш. Тому ось тут звертаю увагу, падіння, воно також може буде провокувати інсульти, інфаркти, крім того, що там може бути перелом, можна забити собі голову. Ну, це дуже страшне і дуже часте явище. Тому звертаю увагу, що а, до, до чого можуть вони призвести падіння, а, що може, що може е, спровокувати падіння, так? Порушення сну, порушення зору, тому якщо є проблеми, к офтальмологу регулярно треба ходити, низька фізична активність, тобто п'ятдесят плюс це вже е, не вирок, що треба сісти на канапі і отак от собі е, сидіти. Ні, фізичної активності повинно бути вдосталь. Немічність е, і запари, за, часті запаморочення, тут треба вже звертатися до лікаря. Подивіться, будь ласка, що повинно бути в вашому раціоні. Необхідна кількість вітаміну Д, її необхідно контролювати, тому що саме вітамін Д буде допомагати кальцію всмоктуватись. Тобто, якщо б я вам зараз сказала, їжте багато кальцію, це одне, а кальцій він не буде працювати без вітаміну Д. Тому ось тут рекомендація к раціону контролювати не тільки кількість кальцію, але і кількість вітаміну Д. Якщо Немає, і ви знаєте, що вітамін Д зараз дуже активно досліджується. Подивіться, будь ласка, що тут вже є дослідження, які показують, що вплив вітаміну Д на слабоумство і на хворобу Альцгеймера, на підтримку когнитивних функцій, тобто на мислення, на розлади настрою, на депресії, на всі аутоімунні захворювання, навіть псоріаз. Наразі проводяться дослідження, і вже дослідники нам кажуть, що, звісно, є зв'язок недостатності, недостатка вітаміну Д або достатньої кількості і тих змін, які можуть бути або не можуть бути, якщо достатня кількість. Раціон, який ви будете формувати для себе. Перше, він не повинен бути дуже калорійним, вам не потрібно стільки. Зразу згадуйте ось ці хвороби, які є, так, які хвороби, ожиріння і так далі, сахарний, цукровий діабет і так далі. Тобто це ось сюди, це багато кілокалорій. Але він повинен бути збалансований по макро- і мікроелементам. Тобто достатня кількість протеїну, достатня кількість насичених жирів, достатня кількість вітамінів, достатня кількість мінералів, фітонутрієнтів. Він тут повинен бути збалансований, але не калорійний. Це найголовніше правило, яке є. І ось тут, ну, я люблю цю рубрику, да, я все отримаю з їжею, в мене все гаразд. Подивіться, будь ласка, коли кажуть, що я отримую достатню кількість кальцію з їжею або вітаміну Д, уви, можливо і можна отримати. Отримати в двадцять років з'їсти сорок яєць або півтора кілограма сиру. Але в п'ятдесят з'їсти за день по півтора кілограму сиру, ви уявіть собі, скільки це кілокалорій. Це не наш, не, не наш вибір. Або випити літр молока. Вже немає, практично немає лактази, лактози, так, який буде розщеплювати молочний цукор. Тобто ось тут є деякі проблеми. Тому і весь світ, він розвивається, тому нутрицевтика ну, йде такими великими кроками і підтримує в першу чергу, там, ви знаєте, дитяче здоров'я, підтримує здоров'я тим, кого за п'ятдесят, різні категорії людей, тому що дослід, дослідники, вони розуміють, що темп став життя швидким, Змінилося наше життя, але це не позначає, що людина отримає все, що їй необхідно. Навпаки, важче стало контролювати харчування. Є свої, є свої нюанси, наприклад, відсутність фізичної активності, багато, ну, зовсім відсутність фізичної активності, да, багато екранного часу і так далі. Тому звертаю увагу, що дієтичні добавки, вони будуть оптимальні тут, для того, щоб контролювати ось це правило раціону. Маленька калорійність і збалансованість по макро- і мікроелементам. Ну і перше, звісно, що буде, це кальцій, магній, вітамін Д плюс, ну, тому що це комплексний продукт, комплекс, да? І кальцій, і магній, і вітамін Д, те, про що говорила. Далі, що це натуральне джерело кальцію, що це е, продукт, який, знову-таки, дає допомогу, з його допомогою ви отримаєте і вітамін, який необхідний для всмоктуємості кальцію, і мінерал магній, який допоможе, е, допоможе е, організму е, розслабитись, допоможе організму розслабитись, і кальцій, так, природній, який буде працювати, тобто він буде всмоктуватись. Звісно, що там є ще деякі умови, і про мікробіоту можна сказати, і про кількість білку в організмі, але ось тут рекомендація дві таблетки на добу для того, щоб підтримати рівень кальцію в організмі. Далі, звертаю вашу увагу, що кальцій – це добре, але ми з вами рухаємось і е, е, пошкоджуються не тільки кістки можуть пошкоджуватись, а ще пошкоджуються з віком і наші сустави. І ось тут з віком дуже часто розвиваються остеопорози, остеоартрози, а, зміни суставів, коли людина каже, не можу ходити, болять коліна, болять руки, покручені пальці, так, є таке. Тому ось тут для підтримки руху, для підтримки незалежності ми ще доповнюємо і хондропротекторами. І ось тут глюкозамін з екстрактом босвелії – це просто знахідка. Зараз ви дізнаєтесь чому. Тому що він також комбінований. Це а, хондропротектор, тобто будівельний матеріал для наших суглобів, це одне, а далі це е, е, речовина босфелія, яка зменшує запалення, має протизапальну дію, тобто не болить, зменшується дискомфорт. І це дуже важливо для людей, у яких проблеми з суглобами. Вони знають це, що вони болять, і болять дуже довго болять, тому що вони дуже довго можуть регенерувати з віком. Тому ось тут комбінована вітамін С для синтезу колагену, також тут є екстракт цитрусових, вішні, ацероли. Це знову-таки для того, щоб мати антиоксидантну, антиоксидантні властивості. Як хто не спробував ще, я вам рекомендую, і ось тут рекомендація три капсули на добу для того, щоб отримати достатню кількість глюкозаміну і для того, щоб зменшувати, зменшувати запалення, тобто і босфелії також. Рухаємося з вами далі. Ну і, звісно, ненасичені жирні кислоти – це золотий стандарт, це доказова вже профілактика номер один атеросклерозу, це допомога всмоктуваності кальцію, це нормалізація кров'яного тиску, підтримка нашої еластичності сосудів, профілактика утворення тромбів, тому що саме ліпопротеїди високої щільності забирають зайвий жир і везуть його до печінки, а вони складаються саме з омега три жирних кислот. Тому ось тут це база, яка переходить, плавно переходить, да, в нас омега є дитяча омега, і ось так ця омега, вона все життя, все життя з нами. Тут наша рекомендація мінімум одна капсула на добу, ну а можна, можна приймати рекомендовану європейську норму, так, це один грам, тобто це три капсули на добу. Ну і що я вам хочу сказати, що основні, основні моменти ми проговорили, що наша душа, вона залишається молодою ще багато-багато років, і нам треба зробити так, щоб наша оболонка, наше тіло, вона не підводила нас, щоб наше бажаю виконувались, щоб вона, наша оболонка могла виконувати всі наші бажання, всі, е, всі наші якісь шальні, можливо, ідеї, танці або там ще щось. Тому рекомендую зайнятися своїм здоров'ям, вже коли там діти стали вже дорослі, в них є свої родини. Прийшов той час, коли ви можете і збалансувати собі харчування, додати фізичну активність, подбати про себе. Ну і, звісно, дієтичні добавки торгівельної марки Nutrilite, вони будуть допомагати вам в цьому. На цьому ця вся інформація на сьогодні. Зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Ну і пам'ятайте, що Академія Amway знаходиться завжди у зоні вашої досягаємості. Па-па!